Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас по плану абустройство. І якщо ви вже прочитали названня цього відео, то ви знаєте, що ми сьогодні з вами обустраюємо шкільну їдальню. Чому в мене прийшла така ідея, зараз вам розкажу. Началась школа вже як 3 неділі тому, ну 2. І я захотіла обустроїти їдальню. Вона в мене ця ідея ще була дуже давно, але в мене якось не доходили руки її обустроїти. І я так її обустроїла. Типа, це їдальня, тільки домик, школа, типа десь там далі, або їдальня віддільно, ну, коротше, так якось уявимо собі. І я собі обустроїла їдальню, і давайте ми <laughs> поговоримо про обустройство. Перша кімната це мой, типу як там, де моють посуд, моєчна, <laughs> ну, коротше, той. А далі це такий, як куточок, комната, де можна купити всякі снеки. Я думаю, що у всіх школах, у нас у школах так продають. У школі різні снеки, там соки і так далі, печенюшки і таке. А далі це є третя комната, там же можна покушати. І остання це там, де готують їсти. Це кухня. На цей домик у мене десь пішло приблизно 1,5 години, ну, навіть не пів, десь півгодини, тому що я його дуже швидко обустроїла якось. У мене вже в голові якось, я вже знала, як обустроїти, що до чого, тому що я щось старалась обустроїти похоже на, ну, щось похоже таке, як у мене в школі. Я поміняла вже другу школу, типу, пішла в іншу школу зараз. І я щось обустроїла такое, все з'єднувала і щось придумувала такої своє. Ну, мені здається, получилось неплохо. Свою оцінку я ставлю цьому обустройству 7 з 10, так як ще не ідеально, а навіть я би сказала 6. Свою оцінку ви пишіть в коментарях, а якщо коментарі закриті, переходьте в наш телеграм-канал, в нашу телеграм-групу, і там можете написати, я общаюсь. В телеграм-групі да, я з вами общаюсь часто. Ну, вот так. І Дуже довго я підбирала лавочки, тому що мені ніяк <laughs> не получалося обустроїти одну комнату, там, де можна було покушати. Ну, як в кінці з кінцями я якось вже обустроїла її. Це обустройство у нас вийшло на 8 минут, ну, в принципі, майже 9. Длинне, тому що більша часть з всього зайняло, коли я розкладала там всякі снеки і так далі. Це найбільше зайняло часу. І мені кажеться, що про обустройство я вже сказала все. Якщо щось забула, потім докажу. Ну, ще можеш поговорити на якісь отвлечені теми. Ай. Хочу зразу сказати, що я пропала з каналу майже на тиждень, ну, не знаю, якось перші дні школи у мене ще відео виходило, бо в мене вже були відзняті наперед. І якось у мене я не мала взагалі часу знімати відео, тому що у мене я зараз учуся, типу, на водіння. І один день на тиждень у мене водіння, потім у мене кожен день в школа. І коли я приходжу, мені нужно писати уроки і так далі, і я не вспіваю навіть відзняти. А якщо в мене є час, мені просто лінь. А я зараз надію, що я почну відзнімати. Сьогодні у нас субота. Коли я знімаю це відео, завтра у нас воскресенье. Значить, я думаю, що я сьогодні відзніму декілька відео наперед, загружу на канал і просто вони будуть приватні, ну а коли вже мені прийдеться, я просто їх закрию і все. Я надіюсь так. Так що вибачайте, я просто якось не розрахувала, я думала, що я відзніму за останній місяць літа відео на місяць вперед, ну якось у мене так і не виходить. Не вийшло, ну я <laughs> зараз буду ісправлятися і далі відзняти відео. А також хочу вдосконалити свої обложки, деколи обложку просто не кладу, а деколи кладу. Нарешті я навчилась вирізати персонажа, і так що, от, так, вже в цьому відео я зараз вже зробила обложку на це відео. Я думаю, вже буде вирізаний персонаж. Я поки що починаю робити обложки самостійно, ну, або я просто якісь там <laughs> поставила і все. А от вирізати персонажа і щось той, то я тільки починаю, тому, будь ласка, строго не судіть. А я буду старатись і много старатись. Уже скоро буде 11 февраля Буде 2 роки, як я завела цей канал. І дуже змінилось. Коли я почала вести цей канал, я не вміла нічого, ні монтажувати, ні робити обложки, навіть не знала, як викласти відео. За ці майже півтора року я дуже много всього навчилась. Я навчилася обустраювати, знімати відео, вирізати невдалі кадри. Дуже всього много, і це навіть здається, що я давно вміла, а насправді я тільки-тільки сі навчила. Тому виходить вот так. Я думаю, якщо починати вести канал свій, то потрібно дуже много труда і безсонні ночі, якщо вести нормально. Я це зрозуміла лише тепер. Коли я починала вести канал, я не думала, що там мені було якось 12, мені здається, років, якось так. Зараз мені вже 15. Мені ж там було майже 13, ну, коротше, ні, 13 років, да, 2 роки тому це було 13 років. Але завела я канал, мені здається, що може чуть швидше. У мене ще був до того канал, на який я знімала вже, мені здається, з 10. Тому 3 роки один вела, там не було зовсім активу, і потім щось виявилося, що у мене там YouTube краде підписки, і як на мене підписується, але мені оце не показує. Тому я його залишила і почала вести цей. І от у нас зараз у нас 1840, мені здається. Було 1880, а зараз чомусь підписки падають і відписуються. Я не знаю, це, певно, моя вина, ну нічого. Вот ви вже можете увидіти результат мого обустройства. Если вам понравилось это обустройство, я вас дуже <laughs> прошу підписатись на канал, мені буде приємно і значить мій труд не дарма. Зразу кажу, ідею обустройства можете брати, і саме обустройство можете брати, можете обустроїти такий же домик у своїй тоці. Ну, а всім спасибо за просмотр, спасибо за лайк, за підписку, если вы это сделали. И пока-пока!